Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене запитували. Я, в принципі, відверто скажу, цього року не слідкувала за... Е, перший рік. Перший рік, що я не слідкувала за Євробаченням. Буває таке, зайнята була. Відверто знала, що є, але не слідкувала коли. Це треба було тоді шукати саме. Неважливо. Ви попросили подивитися, чому не було Руслани. Дивіться, наскільки я зрозуміла, вона була у Ліверпулі. Чого її не було? Ось вона була, вона чекала свого шансу. Давайте подивимося. І так, чому її не було на а, Євробаченні, саме на, то, на тій сцені? Вона ж була першою, хто приніс нам перемогу. І так, причини. Я сподіваюся, карти покажуть. Хтось її відсіяв. Хтось її відсіяв, хтось не хотів її бачити. Вона ж зірка. Угу. Хтось має з нею дуже, як би то сказати, око на неї. Угу. Комусь вона перейшла дорогу, я так скажу. Комусь вона перейшла дорогу. Давайте, може, подивимося, хто це може бути. Якщо я зрозумію, якщо карти покажуть. Комусь перейшла вона дорогу. Так, скоріше за все, тим, хто це організовував. Там величезна конкуренція була, хто має бути, хто не має бути. Ось. Там був, від, будемо так говорити, комусь перейшла дорогу, що я бачу, і е, е, хтось її не хотів там просто бачити. Це замовили. Зараз я ще подивлюся конкретніше. Угу. Ви знаєте, навіть я скажу, тут не просто домовленість, тут не просто конкуренція, тут, будемо так говорити, перекрити людині, як би це сказати, ну ось тут карта виходила зірковості, тобто популярність, вона популярна. Хтось з нею воює, ось як я скажу, хтось з нею конкретно воює. А хто, я не можу сказати, на жаль. Але дійсно її не запросили, хоча вона там була, так? Хтось її не хотів бачити.
Ось домовленість. На жаль, я більше не скажу, бо не, не, не знаю, якби було приблизно. Давайте подивимося, це були організатори. Так, стоп, стоп, стоп. Тут домовленість покладемо. І так, були це організатори, чи це були спонсори? Там же ж є спонсори. І то, і друге. І то, і друге. Бачите? І то, і друге. Не хотіли її там бачити. Наскільки я чула, єдине відео, яке я подивилась, здається, це було від Калацинського. Здається, від нього. І, бачите, не хотіли її виступу такого жаркого, запального. Хтось її не хотів бачити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.